Вітаю, любі! В цьому відео я вам розкажу, чому психолог коштує так дорого. І я буду базуватися на своєму досвіді та е, своїх знаннях і відчуттях в цій професії. Тому починаємо. І перше – це фігура психолога. Щоб стати психологом, потрібно багато грошей, зусиль а, і часу вкласти в це. І почнемо з освіти. Так? Наприклад, якщо це у вас перша освіта, то тут ви маєте шанс, наприклад, в Україні поступити безкоштовно, так, в університет на, на психолога. Якщо це друга освіта, то, то зазвичай це частні інститути, так, і це може коштувати вам грошей від двох тисяч доларів до п'яти тисяч доларів за всі два-три роки навчання цієї спеціальності. Потім, що у нас є, це гроші за спеціалізацію, да? В якої модальності ви хочете працювати, тобто через які окуляри ви хочете дивитися на свого клієнта, так, на його проблеми і на світ. І ви тут вибираєте, що ви хочете, в чому ви хочете спеціалізуватися. Це може бути психоаналіз, гештальт, та когнітивна поведінкова терапія, арт-терапія і так далі. І за це ви теж платите гроші, зазвичай також від двох тисяч до п'яти тисяч доларів. Дивіться, це вже около біля чотирьох тисяч доларів мінімум на те, щоб отримати освіту. Наступне, ви повинні пройти свою власну психотерапію. І я вам розкажу свій секрет, скільки я заплатила за мою власну терапію протягом сьоми років. Це була психоаналітична терапія. Я ходила до свого психотерапевта два рази на тиждень протягом сьоми років. І знаєте, я порахувала, і це мені коштувало десять тисяч доларів. Уявіть собі. Тобто друга освіта, так, і ще мій власний досвід. Це вже скільки грошей. Наприклад, якщо ви... А, е, так, і, наприклад, ще один момент. Якщо у вас є вже вища освіта і ви хочете стати психо, психотерапевтом в Сполучених Штатах, то тут освіта рахується в десятках тисяч доларів. Так? Мінімум це п'ятдесят тисяч доларів за всю, за всю освіту і до ста тисяч доларів, а то і більше. Тобто це просто величезні гроші, так, щоб стати е, психотерапевтом. І наступний момент, так, це супервізор. Тобто ви повинні ще платити гроші за те, щоб Оця модальність, в якій ви будете працювати, в кожній модальності є супервізор. І тобто ви е, якийсь час працюєте під його наглядом. І потім це дуже е, типово так від, відвідувати супервізійні групи. Це коли супервізор – це як психотерапевт з більшим досвідом, і він вам показує, де ви, може, помилилися, як дивитися на клієнта, що це значить в проявах клієнта і таке інше. Тобто це теж коштує гроші, так, мати супервізора, відвідувати його раз на два тижні, раз на тиждень. Наприклад, зараз в Сполучених Штатах я маю три супервізора, так, один супервізор на одній стажировці, інший на іншій, і ще групова супервізія, там, де ми групи зустрічаємося, психотерапевти зі старшим супервізором. Тобто, ну, це теж коштує грошей, дуже багато грошей. Тобто, дивіться, те, що я перерахувала, це просто купа грошей, купа часу і купа зусиль. І плюс до того це постійні тренінги, да, постійні покупки книжок. Я постійно покупаю книжки, щоб розширювати, розширювати свої знання. Так, і тренінги, наприклад, в Америці, да, щоб тримати свою ліцензію, ви повинні, це ваш обов'язок, там сто годин тренінгів на два роки. Це мінімум, це дуже великий мінімум, а то і більше зазвичай. Тому, друзі, дивіться, щоб стати <laughs> психотерапевтом, це комплексно, це дорого, це стільки часу, стільки зусиль, що, ну, справді, коли а, ви бачите перед собою психолога чи психотерапевта, ця людина постаралася бути там, де вона є. Поїхала далі. Наступне, хочу поділитися з вами своїм власним досвідом, коли е, я ще в дві тисячі дванадцятому році вирішила, що мені потрібен психолог. По рекомендації я знайшла психолога, я запитала, скільки в неї коштує там п'ятдесят хвилин а, сесії. Мені е, знайома відповіла двісті гривень. Я така думаю, ну ладно, це дорого для мене, але мені так погано, що це єдине, що може мене врятувати, да, в моєму життю на той час. І ось я приходжу до цього психотерапевта, і протягом сесії я її запитую, а скількикоштує сесія? І вона мені задає питання на це. І воно мене дуже здивувало, воно мене шокувало, це запитання. Вона мене, е, вона мені сказала, а скільки ви готові заплатити за покращення вашого життя? І тут я просто, просто, знаєте, була в шоці. І в голові моїй відповідь була однозначна, та я віддам все, щоб мені стало краще, тому що мені було погано не декілька днів, не декілька тижнів і навіть не декілька місяців, а набагато більше. Я готова була віддати все, але вслух я сказала двісті гривень. Ну і потім у нас завелася розмова, так, і ми <laughs> зупинилися на триста гривень. Це було в дві тисячі дванадцятому році. Потім кожного року ціна мінялася.
А тому, що я хочу сказати, що другий момент, так, чому а, психолог коштує так дорого, тому що це покращення вашого життя. Воно справді так покращується в усіх спектрах вашого життя. Це кар'єра і робота. Ну, реально, ви почувати, починаєте себе впевненіше на роботі, ви розумієте, що ви хочете робити, що ви не, не погоджуєтесь робити. А, так, це в стосунках, це ви знаходите свої хобі, ви вирішуєте все ж таки відкрити свій бізнес. Тобто в дуже маленьких і великих аспектах ваше життя змінюється, тобто покращення життя. Третє – це вклад. Я вважаю, що психотерапія – це дуже крутий вклад. Якщо і вкладати кудись в гроші, це в себе, в свій розвиток. Да? Тому що, дивіться, ми зараз всі побачили, що війна може забрати все. Нерухомість, яку ми накупили, так, нашу, нашу рідну, наш рідний район, нашу рідну домівку. Може все забрати, розумієте, бізнес забрати, який у вас був там відкритий, а потім там стала зона конфлікту і все, війна. Так, і ви вже е, загубили свій бізнес. І тому все, що є у вас, те ви і маєте насправді, те у вас і є. Оце все багатство, що ви маєте в собі. Тому це реально вклад. Найкращий вклад – це вклад в себе. Це я так вважаю. Наступне – це третє, це ви переживаєте новий, четверте, це ви переживаєте новий тип відносин, так? Тому що, дивіться, вам психотерапевт покаже, як будувати стосунки. Ви побачите, як будуються стосунки з особистими кордонами, з повагою, з правом вибирати. Так? І у цей формат стосунків ви зможете в деякій, в деякій степені, так, перенести на інші ваші стосунки. Це дуже важливо. А, тому що, дивіться, я вам розкажу те, що показують дослідження, а, ефективність психотерапії, від чого вона залежить. По-перше, це вона залежить від а, мотивації клієнта, від його готовності змінюватись, так, і від а, факторів. Є фактори ризика, є фактори, захищаючі фактори. Фактори ризика – це, наприклад, у вас немає батьків, так, ви загубили роботу. Це все фактори ризика, і психотерапевт дивиться, які у вас фактори ризика. А наступне – це якби фактори захисту. Наприклад, у вас є друзі дуже гарні, які вас підтримують, у вас є освіта, і ви можете завдяки освіті отримувати гроші, у вас там гарна робота. Оце все захисні фактори, які сприяють також психотерапії. І оце все займає сорок процентів ефективності психотерапії. Так, це мотивація, готовність змінюватись і фактори, да, зовнішні фактори. Це сорок процентів. п'ятнадцять процентів це а, через яку я модальність а, працюю з клієнтом. Так, це а, психоаналіз, це гештальт, це когнітивна поведінкова терапія і таке інше. Це п'ятнадцять процентів. Так, інші п'ятнадцять процентів це а, в що вірить клієнт, чи він вірить, що психотерапія йому допоможе. Знаєте, як плацебо-ефект. Він вірить в неї чи не вірить. І отут важливо, да, мати цю віру, коли ви йдете до психолога. І наступне, друзі, це відносини психотерапевта і клієнта. Вони складають тридцять процентів всієї ефективності вашої психотерапії. І це дуже багато. Тому, е, тому так. Важливо, щоб вам подобався ваш терапевт, ви з ним відчували оцей зв'язок, так, і ви відчували, що ця терапія, цей психотерапевт, він вам дає те, що вам потрібно. Тобто це тридцять процентів. І тому ви вчитесь, як будувати відносини, стосунки, і ви переносите їх на інші сфери життя. Наступне – це а, зміна вашого майбутнього, да? Ну, <laughs> по-любому, те, що відбувається у вас в психотерапії, буде мати ефект дуже довгий. Да? Наприклад, ви закінчили терапію, а те, що ви вивчили, це інструменти, ви будете змінювати життя і життя. Тобто це а, зміна вашого майбутнього. Наступне – це Ем, дивіться, це велика відповідальність. Психотерапевт насправді несе велику відповідальність, а, тому що клієнт відкривається, він щирий, він, а, як би це сказати, ранимий, так, тобто е, чесний, іскренній і таке інше. І тому дуже велика відповідальність самого психотерапевта. Скільки було е, випадків тут в Америці, я знаю, коли людина виходила з психотерапевта і вдавалася до самогубства. Да? І потім починалися судові процеси, і дуже було складно психотерапевту. Ну і в будь-якому а, так випадку, навіть якщо ви все там правильно робили і людина зробила самогубство, це дуже важко для психотерапевта це переживати, повірте мені. І наступне – це відповідальність самого, самого клієнта, тому що чим більше ви грошей платите, тим більше ви хочете старатися відпрацювати ці гроші. Правильно? Ну, погодьтеся зі мною. Наприклад, ви купили піджачок, так, за тисячу гривень, у вас одне відношення до цього, і ви купили піджак за п'ятнадцять тисяч гривень. Як ви думаєте, як ви будете відноситися навіть до цього піджачка, так, який стільки коштує? Я думаю, ви вішати його будете завжди, не будете нікуди кидати, слідкувати за, за цим піджаком і таке інше. А, наступне це, а, дивіться, психотерапія, а, так, це, а, це інструмент. І а, в цьому випадку психотерапевт, він а, ваш інструмент, ви лікуєтесь об психотерапевта. Він як, він як ваше дзеркало, да, в яке ви дивитесь, і ви починаєте бачити все, що ви до цього моменту не усвідомлювали. Тобто ви лікуєтесь об психотерапевта. Так? Наприклад, якщо порівняти з звичайним врачем, навіть з психіатром, так, він вам просто прописує ліки, він дивиться, там у вас депресія, у вас інсомнія, і він це прописує. Він не займається лікуванням душі людини, так, відношенням до світу, до, до себе, так, чому депресія. Він просто лікує симптоми. Тому е, ви лікуєтесь об людину. І дуже важливо правильно вибрати цю людину. І тому це коштує дуже дорого, тому що ця людина повинна бути готова для того, що об неї лікується. Розумієте? А, наступне – це ваш внутрішній діалог. Повірте мені, якщо ви знаходитесь в психотерапії більше ніж один рік, то а, ви що робите? Ви змінюєте свій внутрішній діалог. Ви починаєте в якихось там ситуаціях, ви починаєте слухати в голові а, голос терапевта. Да, наприклад, ви, ви почуваєте себе дуже погано, тому що хтось вам сказав. І тут ви чуєте, як вам терапевт завжди так, ну, як це сказати, впливав на наші, на ваші думки, да? Він їх challenge your thoughts, як це сказати українською. Тобто він, ну, піддавав сумніви, так, те, що ви думаєте, інша людина подумає чи скаже. Тобто, наприклад, вам погано, і ви думаєте, все, ця людина мене не любить, не поважає. А хто вам сказав? У вас звучить, так, голос терапевта. А чому ви так вирішили? А де докази? Чи один раз, що вам ця людина сказала ні, то вона вас не любить? А чи правда це так? Да? Тобто ви починаєте а, самі бути для себе психотерапевтом. Уявляєте? Тобто ваш психотерапевт є у вас тепер а, внутрі. Наступне – це вигорання. Ви знаєте, що професії, які допомагають людям, у них саме високий рейтинг вигорання. А вигорання – це, ну, це просто страшне. Да, це коли ви розумієте, що ви вже не можете брати оці, оцей увесь біль, сум клієнтів, їх проблеми, тому що ви самі собі вже не можете дати раду. І тому Я, я думаю так, що чим менше клієнтів у психотерапевта, тим він буде більш ефективним, більш продуктивним, так, і більш може давати позитивний результат для вас як свого клієнта. Тому краще я буду мати мало клієнтів, і це буде коштувати дорого, але я буду той час, що в мене вільний, буду займатися собою, так, щоб я була готова, стопроцентно уважна до свого клієнта і могла йому віддати те, що я назбирала, те, що я маю. І останнє, любі, це час на вас після сесії, тому що <laughs> насправді, наприклад, в Америці ми постійно повинні звітувати. Та? Кожна сесія – це звіт, це допис, яким клієнт прийшов, що ми, про що ми говорили, так? Які інструменти я хочу техніки спробувати наступного разу, які основні питання, які треба мені тримати в голові. Потім я передивляюся ці дописи, да? Перед тим, як в мене клієнт, я передивляюся, що я писала про нього, про що у нас були сесії. А потім інколи е, тобі, е, ти, ти бачиш яку, якусь річ, що ти не розумієш, і ти е, спілкуєшся про цього паці... е, клієнта зі своїм супервізором. А потім цей клієнт може впливати на тебе емоційно, тригерити тобі якісь твої е, спогади, якісь твої больові точки, і ти йдеш до свого психотерапевта і говориш про цього клієнта, як він на тебе, на тебе впливає і що з цим робить. Тобто дивіться, ви платите за п'ятдесят хвилин, за годину, а психотерапевт про, про вас думає набагато, набагато більше. Тому а, ось тому і психотерапія коштує так дорого. А, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, будь ласка, підписуйтесь, тому що я хочу робити відео для вас, і мені буде дуже приємно, тому що для мене вподобайка чи підписка – це як дякую мені. І до зустрічі, до наступного відео!